Вагомий крок назустріч цивілізації. Частина села Опришівці спокон віків і донині без центральної каналізації. Мешканці майже шістдесяти будинків по вулиці Дениса Січинського, наче у дев'ятнадцятому столітті, носять воду відрами. Від нечистот хто як міг, розповідають селяни, так і рятувався. Їх зливали у вигрібні ями та найближчі потічки. Для віддалених сіл ситуація звична, однак це входить до Івано-Франківської міськради. Тепер виклик асенізаторних машин раз на місяць залишиться у минулому. Центральну каналізацію вулицею врешті провели.
Хочемо бути цивілізованими, мати якусь ванну, пральну машину підключити, куди би можна, якусь мойку на кухні. У нас такого не було можливості. Люди мали якісь там окремі ямки, копали, вигрібні, чи як називаються, септики.
Нарешті ми дочекаємося хоч чогось, що дійсно людям буде вигідно, бо випустити воду, вкачати воду не було куди. Все йшло або на подвір'я, або в город.
За короткий період проблему вдалося вирішити завдяки Олександру Шевченку. Під час зустрічі з івано-франківцями кандидат в народні депутати побував і в цьому куточку. Місцева громада звернулася до нього із проханням про допомогу.
Дізнався, що от є така проблема, існує, і люди фактично, оті, як кажуть, відходи від, як кажуть, життя, зливають просто в річку, в потічок. Ну я не думаю, що це потрібно було з цим миритись. Тисячу з лишнім людей підписалось з просьбою допомогти. Я не міг не допомогти.
Знайти підрядників та провести усі необхідні роботи вдалося всього за кілька місяців. Допомагали робітникам і місцеві мешканці. Адже після неодноразових звернень про допомогу та майже повної зневіри у вирішенні болючого питання, врешті отримують шанс на комфортніші умови життя. Центральна каналізація діятиме буквально вже за тиждень, кажуть у селі. Згідно індивідуальних проєктів, до неї почергово підключатимуться мешканці вулиці, тож довколишні водойми стануть значно чистішими.